Доброго дня, діти! Послухайте казку про трьох поросят. Жили якось троє поросят. Братики були схожі один на одного. Звали їх майже однаково – Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Уже осінь, сказав братикам Наф-Наф, давайте будувати дім, а то замерзнемо. Та поросятам подобалось гратися і веселитись, а Наф-Наф не марнував часу і побудував дім із цегли. Коли стало зовсім холодно, Ніф-Ніф швиденько побудував хатинки із соломи. Нуф-Нуф змайстрував будиночок із гілок, мовляв, швидко і гарно. А Наф-Наф побудував собі дім із цегли, міцні двері. На що такий будинок? Від кого ховатися? Сміялись поросята. Раптом вони побачили серед дерев вовка. Він давно підстерігав братів, перелякались поросята і чимдуж побігли до своїх домівок. Ніф-Ніф ускочив у свою солом'яну хатку і зачинив двері. «Ану, відчиняй!» – закричав вовк. Та як дунув, хатка й розвалилась. Брати ледве добігли до будинку Наф-Нафа, а той, як тільки вони заскочили, швидко зачинив двері. На засув його будинок вовкові не зламати. Вовк стукав, стукав, дув щосили, та будиночок стояв. Тоді він вирішив дістатись до поросят через димар. Та коли вовк із ліз у трубу, Наф-Наф швидко зняв кришку з казана, що стояв на вогнищі, і вовк звалився в окріп. Вовк миттю вискочив через димар. Більше він до поросят і не наближався. Діти, про кого розповідається в казці? Так, про трьох поросят. А як їх звали? Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Правильно. Що сказав Наф-Наф своїм братикам, що вже осінь, треба будувати дім. А що відповіли братики? Що вони хочуть гратися і веселитися. А коли стало холодно, з чого побудував Ніф-Ніф будиночок? Правильно, із соломи. А Нуф-Нуф? Молодці, із гілок. А Наф-Наф з чого побудував будиночок свій? Так, із цегли. Кого побачили поросята серед дерев? Правильно, вовка. А чиї будинки зруйнував вовк? Ніф-Ніфа і Нуф-Нуфа. Чий будинок був найкрепший? Правильно, Наф-Нафа. А чому? Бо він був зроблений із цегли. Молодці, ви відповіли на всі запитання. А наше заняття закінчилося. До побачення!